Insomniac Games повідомили, що подолали проблему з хакерством і продовжують свою роботу. Starfield же продовжує втрачати своїх гравців. Середня кількість у Steam знизилася до 14 тисяч. При цьому сам Steam побив черговий річний рекорд. У 2023 році було випущено понад 14 тисяч ігор. MSI робить свою портативку, яку покажуть на міжнародній виставці побутової техніки 24-го року 9 січня. А Assassin's Creed Valhalla і Resident Evil 2 Remake з'являться в Game Pass цього місяця. Приходьте на стріми. Журнал Famitsu позитивно оцінив Avatar Frontiers of Pandora, а якісь ентузіасти створюють офлайн мод Day Before. Удачі їм. Тим часом команда розробників четвертого Відьмака розшириться до 400 осіб у 2024 році. А сама CDPR каже, що ніякого поглинання, компанія чудово себе почуває. Вітаю, піпли! Це дайджест всякої всячини зі світу ігор і не тільки за останній час. Тож дивіться до кінця, буде цікаво, і це допомагає алгоритмам Ютубу. Окрема дяка всім людям, що попри тяжкий час підтримують канал фінансово. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Давайте перенесемося в паралельну реальність. На початковій стадії розробки The Last of Us сюжет передбачав, що вірус вражав тільки жінок, а чоловіки повинні були їх захищати. Ця ідея практично дійшла до завершення, але одна зі співробітниць помітила, що вона наповнена жінко-ненависницькими відтінками. Її підтримали інші колеги, і сценарій змінився в бік більш рівноправного і збалансованого підходу. Заскамили кордицепс, але не заскамили жінок. Благородно. Ні дня про Rockstar. Rockstar задумувала дуже жорстокі фінали для сюжету GTA 5, порівнюючи з тими, які ми отримали. Як повідомляється, додаткові фінали дуже докладно описуються в нещодавному злитому коді GTA 5. Ентузіасти виявили готові скрипти, діалоги і навіть озвучку сцен, проте в релізній версії гри ми ж отримали більш лайтову версію. Коротше, в одному випадку Франклін кинув Майкла прямо на лопаті поліцейського гелікоптера. В іншій Тревора морозять азотом, а потім Майкл розбиває його тіло на шмаття. Як пояснити таку жорстокість, не зрозуміло. Хоча, до речі, ще зі зливів стало зрозуміло, що для GTA 5 готували доповнення із зомбі. З витоку побачили рядки, пов'язані з заголовком зомбі, в яких згадуються персонажі із сюжету і мультиплеєру. До речі, кажуть, сам код продали групі модерів за 2000 баксів. Дизайнер із Coalition розпалює інтерес до майбутнього випуску нової частини Gears of War у 2024 році. За повідомленнями інсайдерів, студія працює над шостою частиною на базі Unreal Engine 5 з початку року, забивши на інші проекти. Минуло понад 4 роки з моменту виходу останньої частини Gears of War. А ви чекаєте? Пишіть в коментарях. До речі, фідбек дуже важливий, а найкращий фідбек – це підписка на наш TELEGRAM-канал. Посилання в описі. Дякую.
Ось так виглядає новий горор із бодікамерою під назвою DIGESTED, де гравцям доведеться виживати в боротьбі проти величезної змії в лісах. Мені здається, це вже тренд з цими бодікамерами. В грі доведеться виконати кілька завдань, щоб втекти від чудовиська. З чим порівняти, поки що складно сказати, але офіційний реліз очікується в першому кварталі 2024 року. А ось так виглядає ще один цікавий проєкт. Художник робить незвичайну гру, в якій все намальовано від руки. У Paper Sky ми, літаючи на паперовому літачку, досліджуватимемо приголомшливі пейзажі в різних художніх стилях, виконаних тим самим художником. Гру вже можна додати до бажаного на сторінці у Steam. Розробники S.T.A.L.K.E.R. 2 представили тематичний календар на 2024 рік. І люті фанати відразу заговорили, що колір календаря в лютому може натякати на можливий місяць релізу гри, адже нібито трохи відрізняється. Можливо, вихід дійсно не за горами, адже тепер на Xbox можна почати попереднє завантаження, але є один нюанс. Додаток Xbox для ПК пропонує завантажити 273 мегабайти бонусного контенту при попередньому замовленні. Дуже цікаво. Я на початку сказав, що Starfield втрачає гравців. Причин достатньо, але в мережі все більше претензій щодо власне сюжету і діалогів. Кажуть, що основна проблема Starfield полягає в слабкому сюжеті, через що і виникають проблеми з діалогами та виборами. Далі цитата. Bethesda погано пише. Буквально кожен вибір діалогу в Starfield зводиться до ванільного добра, перманентного зла або дурості. NPC такі ж самі. Усі вони нудні карикатури на архетипи, які були передані краще в багатьох інших іграх. Я міг би продовжувати і продовжувати, але я щиро вірю, що багато проблем цієї гри були б простими, якби Bethesda найняла хоча б трішки талановитих студентів-письменників замість учнів середньої школи, яким вони явно передають сценарії на аутсорсинг. Як на мене, Bethesda завжди подавала свої ігри в подібному ключі, але, можливо, у 2023 році просто очікувалось щось більше. Вийшов новий трейлер Prince of Persia The Lost Crown, у якому розповіли про світ гри та показали локації. Повідомляється, що час проходження займе аж 25 годин. Реліз 15 січня. Frogwares успішно вирішили всі питання щодо The Sinking City і тепер виступають як єдиний видавець гри на всіх платформах. Крім того, вони анонсували випуск доповнення Merciful Madness. Більше інформації про майбутнє цієї франшизи від українських розробників буде представлено пізніше. Нагадаю, що студія довго вела судові процеси з Nacon щодо прав на франшизу, і в них вийшло. Нові подробиці Star Wars Outlaws від Kotaku. Сюжет розгортається між подіями "Імперія завдає удару у відповідь" та "Повернення джедая". Гра вражає плавним переходом від пішої прогулянки до користування спідером, керування кораблем та легкими стрибками між планетами. Підтверджений квест Jabba the Hutt. Локації включають як оригінальні, так і відомі місця з "Зоряних воєн", такі як Татуїн, Авіка та Кіміджі. Нестандартний підхід до виконання місій, введена система фракцій. Гравець виконує завдання різних синдикатів, щоб підняти свою репутацію, і це впливає на пропозицію роботи та їхній вплив на сюжет.
Ubisoft. Головна героїня Кей не володіє джедайськими здібностями і має спиратися на своїх друзів. Це інопланетний компаньйон на ім'я Нікс і дроїд Командос на ім'я НД5. Кей прагне здійснити одне з найбільших пограбувань у галактиці. І нові подробиці Alike. Представлена найбільша карта, яку можна знайти у всій історії ігор Якуза. Острів Тондоко виступає як ваш власний унікальний острів. Цитата. При цьому гравці мають можливість відвідувати острови інших гравців. Обіцяють, що навіть при величезному розмірі Гонолулу він дуже деталізований завдяки особистому візиту команди RGG на Гаваї. В гру також включено місцеві магазини та підприємства для більшої автентичності. Повернулася система взаємодії для компаньйонів та жителів міста. У бою ж тепер можна переміщатися та діяти стратегічно. Міні-гра Суджімон була значно розширена і, схоже, натхненна Pokemon Go. Професії стали більш гнучкими, дозволяючи переносити навички з однієї роботи на іншу. І загалом в грі представлено велику кількість різних професій, а також буде boss fight з гігантською акулою. Гравець Xbox був заблокований на цілий рік за запис відвертої сцени в Baldur's Gate 3. У грі є контент для дорослих, але виявилося, що його завантажувати в хмару консолі не можна. На Reddit вже багато хто підтримав гравця, висловивши невдоволення політикою Xbox, але маємо, що маємо. Зате на Твічі все стабільно. Так, Twitch. До речі, Ларіан також стала на захист забанених на Xbox гравців за публікацію відвертого контенту і звернулася безпосередньо до Microsoft. І ще щодо блокувань. У CS2 пройшла хвиля банів. Загалом було забанено понад 3000 читерів, включно з найкращим гравцем у світовій таблиці прем'єр режиму. Лідируючу позицію в рейтингу посідав геймер із рейтингом 33 849, але в ніч на 4 січня його навічно заблокував античит VAC Live. Бани також отримали інші гравці, які перебували в таблиці найкращих. Хвиля блокувань може бути пов'язана із введенням у CS2 нової системи запобігання підозрілим влучанням. А ще в інтернеті гуляє ось таке. Розробники Star Citizen випустили бандл Legatus 2953 зі 175 різними кораблями. Начебто нічого незвичайного, але він коштує, вибачте, 48 тисяч доларів. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. В анонсованому оновленні для Windows 11, яке вийде в лютому-березні 2024 року, операційна система зможе перевстановлювати саму себе. При цьому буде встановлюватися чиста версія операційної системи, що призведе до скидання налаштувань. Проте всі дані користувача будуть збережені. Час настав. До речі, ще Microsoft планує прибрати кнопку Windows на всіх клавіатурах, яка слугувала для виклику меню пуск протягом останніх 30 років. На її місці з'явиться кнопка для запуску розумного асистента Copilot, заснованого на GPT-4, який нещодавно був інтегрований у Windows 11, iOS та Android. Оновлені клавіатури будуть представлені на виставці побутової техніки 2024 року у тому ж січні.
Якщо ви думали, що БОББІ Котік пішов на пенсію чилити та відпочивати без всяких проблем, то я вас розчарую. Співробітники компанії Active Bliss почали розкривати факти про генерального директора БОББІ Котіка після його звільнення. Кажуть, ніби Котик погрожував співробітнику звільненням за невиконання його указів, що викликало величезне невдоволення в компанії. Щодо гри Overwatch 2 повідомляється, що розробників попереджали про можливість review-bombing у, але їм не надали належних ресурсів для поліпшення гри. Коротше, злий котик чи що. Чутки вказують на те, що у 2026 році новий Xbox не буде просто оновленою версією серії Series, а представить собою цілком нове покоління консолей. Раніше документи від Microsoft передбачали випуск нового покоління консолей тільки в 2028 році. Джеф Граб наголосив, що щодо потенційної нової консолі багато деталей залишаються поки що невідомими, хоча він вважає, що вона може замінити раніше заплановану бездискову версію Xbox Series X, яку вказано в документах FTC. Китай намагається тиснути на ігрову індустрію, але повідомляється, що главу відомства в Китаї звільнили за пропозицію про заборону в іграх нагород за щоденний вхід і випадкові випади предметів, про що я говорив в минулому випуску. Ймовірно, це рішення було викликане тиском фанатів Genshin Impact, унаслідок якого найбільші ігрові компанії в Китаї втратили 80 мільярдів доларів за кілька днів. Якщо вам часом тяжко, сумно і здається, що депресія вже поряд, ви, звісно, можете подивитися мої відео, але якщо серйозно, під час дослідження, проведеного німецькими вченими, виявили, що гра в Super Mario Odyssey знижує симптоми депресії на 50%. У рамках експерименту учасників розділили на три групи. Перша грала в Super Mario Odyssey, друга тренувалася за допомогою програми для поліпшення когнітивних функцій CogPack, а третя проходила стандартне лікування. Результати показали, що найзначніше поліпшення психічного стану було відзначено в учасників саме з першої групи. А інше дослідження доказує, що загнати в депресію зможе наступне: робота чи відпочинок у телефоні, ноутбуці або іншому екрані саме вночі або перед сном. Так ось в чому проблема. Google погодилася заплатити 5 мільярдів доларів за відстеження користувачів у режимі інкогніто. Усі умови угоди про компенсацію не розкриваються, але список вимог буде подано на затвердження до суду до 24 лютого 2024 року. Звісно, це поки що лише пальцем в небо, адже звучить дуже погано, але з іншої сторони, що їм заважає це зробити? Добре, ось ще хороших новин. Pixar робить пряме продовження тачок, але вийде воно через кілька років. Паралельно з цим студія планує нові частини Звірополіса, Холодного серця та історії іграшок. Пов'язано це з тим, що нещодавні інші оригінальні мультфільми не були такими популярними, тож камбек, ремейк, ремастер і так далі. А легендарний композитор Джон Вільямс скасовує своє рішення про відхід і відкритий для нових фільмів.
І на кінець, професійну шахістку оштрафували і ледь не дискваліфікували з турніру за одне лише взуття. Як виявилося, там теж є дрес-код, і подібні кеди носити не можна. Водночас на турнірі було багато хлопців у такому ж взутті, і їм не сказали ні слова. Як після такого на Twitch не піти, я не знаю. В мене на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту, і дякую, якщо зможете виділити трохи коштів для підтримки виходу наступних відео за допомогою спонсорства або на Патреоні, якщо це відео вам сподобалося. Пишіть коментарі, тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і побачимось.